У Кропивницькому 23 серпня відбулись урочистості з нагоди Дня прапора України за участі очільника Кіровоградщини Андрія Райковича, голови обласної ради Сергія Шульги, керівництва міста та силових структур. Вони поклали квіти до Алеї Слави та до монументу "Скорботна Батьківщина-мати". Відбулась офіційна церемонія підняття найбільшого державного прапора України в області та вручення почесних відзнак та нагород "Честь і слава Кіровоградщини" колективам військових частин та військовослужбовцям. Міський голова Олександрії спільно з командою ухвалив рішення перерахувати свої місячні зарплати на підтримку армії, йдеться на власній фейсбук-сторінці Сергія Кузьменка. Так, направили в повному обсязі місячний посадовий оклад міського голови, секретаря міськради, заступників та керуючого справами виконкому. Кошти перерахували на рахунок United24 глобальної ініціативи Президента України. 900 продуктових наборів по 22 кілограми роздала церква «Блага вість» багатодітним сім'ям в Олександрії, Пантаївці, Олександрійському, а також в селах Ізмайлівка та Головківка. Така підтримка стала можливою завдяки співпраці з Чернівецькою організацією «Руки милості». Частину наборів передали сім'ям з особливими дітьми із громадської організації «Серце матері» та «Віра», повідомив пастор «Благої вісті» у соцмережах. Укрпошта анонсувала випуск альбома для зберігання поштових марок, який незабаром з'явиться в онлайн-крамницях. Це лімітований продукт, який виготовляють спеціально для випусків воєнного часу. Оскільки поштові марки створені з тонкого паперу, клясер допоможе зберігати їх правильно. Поліція запрошує взяти участь у благодійній акції "Готуємося до школи разом". Напередодні нового навчального року працівники ювенальної превенції Олександрійського відділу поліції долучаються до проведення всеукраїнської благодійної акції "Готуємося до школи разом". На меті – зібрати канцтовари та інше шкільне приладдя для дітей із числа сімей, що постраждали внаслідок воєнної агресії РФ та опинилися у складних життєвих обставинах. Місце зустрічі – 26 серпня з 16 до 17 години біля дитячої точки палатки ЮНІСЕФ.